Гарний день, з вами Kalyaan WOT T V та гравці клану RASH__SHADOW. Представлю вам бій за двадцять перше дванадцяте на карті Prohorovka. Ось дивимося їхній сетап, наш сетап. Зараз буде розкатка. Дивимося уважно на міні-карту. Аналізуємо, коментуємо. Пишемо рекомендації, ставимо лайки. І всім наперед дякую за увагу і за перегляд. Ось ми гарненько роз'їжджаємося. Дивимося за розкаткою. Ось такі гарненькі, їдемо. Дивіться, сьомий на голку їде з двадцять шість нуль. Вже бачимо їхній засвіт, Фоджа світився, відстрілює. <clears throat> Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Ще один засвіт Фодж. Хтось стріляє. Іде вже позиційний бой. Їхній Фодж піджимає, бачимо на міні-карту. І дивимося за камерою. Ми захвачуємо базу. Йде позиційний бой. Дравець наш получає. Даук. Нічого страшного, живе, живе хлопчина. Чи дівчина. О, колясу пробив.
Пробитие. Не пробил.
Дивимося уважно за міні-картою. Там бачимо бабаха на горі. Вже захвачуємо базу. Хоч їх не получає. два один рахунок. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Що там наше два шість нуль буде робити? Дивимося за два шість нуль. Бабаху промазав. Уйо. Тут і затаранив, нічого страшного, не затаранив. Дивимося тут бой. Хоч відстрілюється. Ну, хлопці фанилися. Дякую противнику за бій наперед. Вони такі сетапи теж не взяли, нічого страшного. Дякую їм за бій.
І насамперед всім дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, пишіть рекомендації, що додати відео. І всім гарної днини. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі на каналі KALYAN WOT T V та гравців клану RASH__SHADOW.